Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Нещодавно NetherRealms відзначали 30-річчя серії ігор Mortal Kombat. На честь цієї події розробники виклали відео, в якому особисто дякували всім фанатам за підтримку. А в кінці, якраз після слів Еда Буна, показали падаючий пісочок, що начебто натякає на 12-ту частину, яка в принципі вже була анонсована, хоч і в телефонному режимі. Тож чекаємо найближчої конференції та, можливо, на ній отримаємо повноцінного анонса.
Не може бути жодних питань. У когось є запитання?
Цукерберг раптом анонсував на 1 червня трансляцію MetaGaming Showcase, де будуть показувати цікаві проєкти, а можливо і не дуже, для Meta Quest VR.
Я його ненавиджу.
А мені на нього начхати.
В інтернети виклали трейлер ще одного тесту четвертої Діабли. Так, того самого, що має випробувати на стійкість сервери гри. Для Game Pass вийшов новий рекламний ролик. Ні, на жаль, секунди сталкеру в ньому цього разу не було.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Але був Starfield та друга частина Hellblade, з чого можна зробити висновок, що пригоди Сенуа, можливо, вийдуть цього року.
Я не знаю, не впевнений. Але, можливо, точно не скажу.
Багато хто скаржився на дуже незручний інтерфейс Xbox. Так от Microsoft і вирішили це виправити. Тепер інтерфейс вашої консолі, який можна помацати інсайдерам, буде чимось схожий на PlayStationівський.
Однаковісінькі.
Там ще завершили знімати другий сезон серіалу за мотивами гри Halo. Тобто варто очікувати якихось новин про нього. А й до речі, коли ви дивитесь це відео, то напевно Redfall вже вийшов. Кажуть, дуже халтурна робота від Arkane, але дають в Game Pass безкоштовно. То можна і самому помацати, щоб зрозуміти. А от з приводу оптимізації, ще не впевнений, але після джедаїв та Last of Us можна очікувати будь-чого.
І, можливо, колись настане день, коли усе це нормально запрацює.
Та це станеться не сьогодні!
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До середи.